А, ти вже, якщо не помиляюсь, шість років як а, брюнетка. І а, кажеш, що категорично не хочеш повертатися до блонд а, кольору. Чому така категоричність і що тобі дає саме цей темний колір волосся?
Слухай, чисто практичний підхід жіночий. Блонд, він дуже виснажує волосся, він не є здоровим для волосся, тому що він випалює. І коли я просто з які... Ну, в мене був такий настрій змінити колір волосся, я спробувала, як це бути брюнеткою. Мені сподобалась якість мого волосся, тобто воно більш здорове. Мені дуже подобалося бути саме блондинкою, це дуже яскраво, дуже класно, але
Дехто згадує, до речі.
багато хто просить мене повернутися з моїх слухачів, так? І дуже смішно, коли люди, які мене не бачили, потім, це ти? <laughs> От, е... Ну, мені здається, це про зміни, це про якісь внутрішні такі. От, можливо, я тоді була така дуже наївна, дуже легка, така, знаєш... Е... Це не означає, що якщо я стану ще блондинкою в майбутньому, я буду якась там легка і знову повернусь до того стану.
Просто чекай, це ж можна зробити в кліпі, наприклад. Це ж не обов'язково в житті має бути.
Можна, але просто це може бути якась художнє там рішення, не постійне. Але насправді мені дуже, от я чим більше брюнетка, тим більше я собі, можливо, впевнююсь, що я, мабуть, типаж брюнетки. Якщо вже так за чоловічими фантазіями, яка вона? От яка уява чоловіка блондинка? Це якась така легка, така дуже наївна жіночка, така. Ну, я настільки не співпадала з цим образом, ну, настільки це не про мене. Хоча є купа розумних блондинок, і навіть в нашому шоу-бізі та ж сама Онука, яка, ну, блін, це не про те, що вона блондинка, вона людина прям така,
Ну, це стереотип, який століттями формувався, і нічого з тим не поробиш.
з цим нічого не поробиш.
Можна тільки його розбивати і е, просто ну, своїм фактом е, доводити, що ти інша. Але ти розвивала стереотипи не тільки в цьому плані. В тебе вийшов кліп під назвою «Лотоси», який не був, як кажуть, черговим кліпом для тебе. І ти абсолютно інакше, ну, наскільки я розумію, стала себе сприймати після цього кліпу. Скажи, от наскільки тобі було важко чи навпаки легко заходити в цей кліп, і, і як ти сприймаєш себе після нього? Вже минув час.
Ну, це такий був дуже важливий для мене етап зйомок, тому що це ню-кліп, і його знімав мій чоловік, і тільки, як тобі сказати, це дуже смішно. Я свого чоловіка ню знімалася тільки пару разів. І я принципово не робила цього часто, я від цього не кайфувала, для мене це було щось інше. І оскільки ню – це частина художнього мистецтва, тобто це як частина пізнання натури людини, дуже багато з художників, хто малює з натури, малює натуру. От. І тому в музиці це не представлено так яскраво, музика вона більш про інше. І от мені захотілося якраз поговорити на тему оголеності жіночої, що вона не має бути такою а, як шаблонною, тобто там дійсно мистецтво. Це був пік наших відносин, Андрій тоді був, для нього була, ну, достатньо яскрава, красива, щоб він це зробив, втілив це у творчості. І ця робота мені дуже подобається. Вона дійсно дуже так правильно передає непарнушність жіночого тіла. Тому що парнушності в нас можна знайти в будь-якому кліпі, навіть якщо він не оголений. Це може бути правильний одяг, правильний макіяж, і це вже парнушність. А от коли ти беззахисна, коли ти просто є такою, яка ти є, ти не робиш ніяких... Ну, не хочеш підлаштовуватись під це суспільство, а ти говориш, можливо, з тих часів, коли там, з античності, ну, тобто ті, культ тіла тоді був дуже представлений, і красиве тіло, це було показником красивого духу.
Можна сказати, що ти не, не, не займаєшся показовою демонстрацією, скажімо так, так? Тобто ти не виставляєш себе. Це просто демонстрація найкращого, що в тобі є.
Ти знаєш, це було...
Наскільки, наскільки, а, чекай, наскільки а, люди виявились готовими до цього? От як ти сприймаєш це?
Я думаю, що люда, людям насправді не настільки це таких вражає, тому що люди стільки всього вже бачили в інтернеті і можуть побачити. Це не таке щось гучне, таке щось феноменальне, це не таке щось складне, воно просто є частиною цього контексту світового, в якому ми знаходимося. Нам зараз можна робити все, що ми хочемо. І я дуже рада, що я виросла в Україні, що я живу в Україні, що я можу робити і говорити, що я хочу. От якраз це відчуття свободи в нашій країні, воно дійсно дуже, дуже показове, чого я обираю цю країну. І я в неї вірю, я вірю, що ми все-таки через великі випробовування, але ми виборемо нормальну таку, знаєш, дорослу вже країну. Ми вигрібемо всі виклики, які в нас зараз стоять у суспільстві, бо ми просто по-іншому вже не можемо. Ми вже, от знаєш, ми вже о, якраз перевалюємося на ту сторону дорослості більше, ніж в інфантильності ми знаходимося. Бо наша інфантильність інколи так з'являється, <laughs> себе проявляє, і Таке, ну, що хочу сказати, що я набагато ширша, ніж просто музикант, ніж шоу-бізнес, і в мене і класична література мене сформувала, і мистецтво класичне мене сформувало. Тому хотілося, перш, по-перше, бути митцем. Це кліп про мицькиню, про жінку-мицькиню, яка є ем, головною в цій роботі, яка обирає, що вона хоче показувати, що вона не хоче показувати. Ну і головна умова була цього кліпу, що це мій чоловік мене знімав. Я б ніколи не знялася ню в чужого чоловіка, це мій принцип. А, і я точно знаю, що якщо, наприклад, у мене буде чоловік, який скаже, що він не хоче, щоб цей кліп існував, і люди на мене дивилися, я його так спокійно закрию і не буду його показувати, бо він на це має повне право. Тоді був чоловік, який, якого це влаштовувало, який був творчого вільного мислення. І я, в принципі, така людина. Я людина, яка з Андрієм навчилася бути, можливо, більш, ну, багато комплексів з мене злетіло. Але з іншого боку, коли ти працюєш в цьому жанрі, це або твоє, або не твоє. От я зрозуміла, що це не моє. Тобто так, я спробувала, мені сподобалося, але я йду далі, і в мене вже нема такого сорому, якщо хтось на мене щось там десь підглянув у гримерці, коли я перевдягаюся, і це людей дивує, до речі. От, тобто в мене вже злетіла оця вся моя там пуританство якесь, але це не означає, що я маю себе постійно, як ти кажеш, демонструвати. Тобто для мене все-таки тіло є священним, і для мене дико, коли... От для мене зараз вже стає диким, коли чоловік хоче показувати свою жінку голою постійно. Тобто це не норм.